Добрий день, добрий вечір, шановні колеги, шановні друзі. Дуже радий всіх бачити сьогодні тут, у Варшаві. Я маю і хочу розпочати свій виступ з висловлення слів великої подяки польському уряду, а також польському народові за той безпрецедентний об'єм допомоги, який, який був наданий Україні, українському народові протягом останніх трьох років жахливої війни. Це такі компоненти, як фінансова підтримка, мілітарна підтримка, гуманітарна підтримка. А також окремо хочу подякувати польському народові за те, що був наданий прихисток українцям, які потребували збереження життя, які потребували даху над головою під час дуже великих викликів в нашій країні. Дякую вам за це. Сьогодні у нас відбулося десяте засідання Польсько-української міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. До речі, це десяте засідання відбулося комісії, яка вже існує двадцять років. Це говорить про те, що, можливо, комісія недостатньо проводила цю роботу протягом цих часів. Накопичились певні питання. Сьогодні ми домовились з паном міністром зробити це більш активно, більш інтенсивно і більш динамічно. Ми не будемо гаяти час, як кажуть, і плануємо вже імплементувати ті рішення, які сьогодні ми досягли. А ми обговорили питання в ключових індустріях нашого співробітництва сьогодні між Україною та Польщею. Це стосується таких напрямів, як енергетика. Ми всі розуміємо, що це важливий напрям. Ще у нас не завершений осінньо-зимовий період, як в Польщі, так і в Україні. Ми є країною, яка експортує та імпортує електричну енергію в Польщу і з Польщі. Ми дякуємо за ту допомогу, яку ми отримали протягом цієї зими. Вона була дуже корисною.
Zostaliśmy podczas zimy.
Також є питання українських сховищ природнього газу, які мають і будуть використовуватися польською стороною в майбутньому для зберігання природного газу. У нас є питання розвитку інфраструктури, і це не тільки наша прикордонна інфраструктура, це не тільки пункти пропуску, які ми плануємо, кількість яких ми плануємо збільшувати, а якість плануємо е, Також, також працювати над, над якістю і розвивати їх. Це стосується також і залізничного сполучення, покращення умов для наших пасажирів. Ми маємо говорити про те, що певні сьогодні якості потребують значного покращення в цьому відношенні. Це митниця, питання контролю. Ну і це питання, яке було дуже популярно в лапках в минулому році, це питання сільськогосподарської продукції. Ми маємо зробити таким чином, щоб не було хвилювань у польських фермерів, щоб вони працювали абсолютно стабільно, користувались тими перевагами Європейського Союзу ринку, які вони мають, і одночасно, щоб Україна мала доступ до експортних ринків для того, щоб забезпечувати і підтримувати свою економіку в такі складні часи. Я впевнений, що ми знайдемо остаточне рішення, щоб більш у нас не було таких випадків, які ми бачили в минулому році. Також ми обговорювали і питання підтримки наших громадян, які перебувають і вимушено перебувають в Польщі. Ці всі питання є дуже важливими сьогодні для наших урядів. І я ще раз принагідно дякую пану міністру і польській частині комісії за таку роботу. Засідання тривало більш ніж три години, і ми плануємо готувати наступну комісію, наступне засідання вже в цьому році. Не будемо чекати, як робили це до цього довше. Треба знаходити рішення, треба посилювати співпрацю між нашими народами. Хочу підтримати думку і планування щодо проведення української конференції з відновлення саме в Польщі в наступному році. Це важливо. Польський уряд, польський народ і польські компанії зробили дуже багато для того, щоб Україна встояла і продовжувала свій рух вперед. Впевнений, що польські компанії мають отримати особливу роль, значну роль в процесі відновлення і відбудови України. Ми запрошуємо принагідно польський бізнес прийняти в цьому участь і вже робити це зараз. Нещодавно в Джидді відбулася дуже важлива зустріч між українською та американською сторонами, на якій було досягнуто дуже важливі пропозиції щодо рішень. Вони озвучені публічно, і це важливо, що вони озвучені публічно. І ми сьогодні спостерігаємо і очікуємо тієї реакції, яка має бути. Очевидно, що це крок вперед з точки зору наближення до миру.
А ваше питання в частині тих поступок. Очевидно, що Україна неодноразово озвучувала свою позицію, я не буду її повторювати, вона всім відома. Україна прагне миру з першого, з першої секунди, з першої хвилини початку цієї жахливої війни. І я сподіваюся, що ті рішення, які обговорювали, обговорювали, обговорювалися, а також були озвучені після зустрічі в Джидді, є тими, якими, які є основою для майбутніх перемовин. Немає тих сфер, де ми б якимось чином обмежували польський бізнес та польські індустрії щодо участі в відновленні. На жаль, Україна дуже сильно постраждала і ще страждає від наслідків, від наслідків цієї жахливої війни. Наша інфраструктура перебуває в тому стані, який потребує негайного відновлення. Це стосується різних її, її компонентів та аспектів. Тому в цьому відношенні ще раз ми запрошуємо, ми знаємо досвід польських компаній, ми знаємо їхню експертизу, ми з повагою відносимось до е, тієї, того досвіду, який пройшов, пройшов польський бізнес в частині розвитку польської інфраструктури останніми роками. Ці компанії набули значного досвіду, і ми прагнемо його залучати в Україні. Я думаю, що це дуже гарна ідея, і всі сфери відкриті до співробітництва і до залучення. Немає, немає від-, обмежень.
Марія Черняховська, Слава ТВ. Пане Олексію, ви днями озвучили, що сорок відсотків українців за кордоном поки визначаються із планами стосовно повернення. Скажіть, будь ласка, які плани Міністерства єдності щодо взаємодії з українцями за кордоном вже впроваджені у життя, чи будуть у найближчий час? І, наприклад, коли чекати хаби єдності у Варшаві? Дякую.
Дуже дякую за ваше запитання, за те, що ви порушуєте, порушуєте цю дуже важливу тему. Я хотів би ще раз пояснити, що і повторити, що я сказав щодо очікувань повернення українців, для того, щоб не було ніяких перекручень. Перше, ми очікуємо, і наші дослідження говорять про те, що близько тридцяти відсотків українців готові і хочуть повернутися додому в Україну протягом півроку після того, як буде досягнуто сталого миру, також буде безпекові гарантії. Також ми розуміємо, що приблизно тридцять відсотків, інші тридцять відсотків вже прийняли рішення щодо планування свого майбутнього життя в країнах Євросоюзу. Ми маємо ще сорок відсотків між ними, між цими двома категоріями українців, які будуть приймати це рішення в майбутньому з огляду на успіх України, на економічне відновлення, на відбудову, на питання забезпечення процесів реформ, демократизації і розвитку країни.
І я впевнений, що Україна має всі шанси, щоб показати дуже якісний результат в цьому відношенні і довести, що це країна, яка розвивається, що це країна, яка буде найбільш динамічною економікою країн Східної Європи після досягнення миру. І це забезпечить необхідність для збільшення ринку робочої сили, конкуренція між якими, між ринками робочої сили України та Європи, буде дуже важливою в наступні роки. І саме це ринок робочої сили забезпечить і змотивує додатково українців повертатися. Але це не єдине. Повертатися додому – це природньо, це нормально. І я знаю, що українці хочуть повернутися додому. Але у кожного є свої умови, є свої очікування, і це також нормально. Так чи інакше, Україна буде працювати над зміцненням своєї економіки, умов життя, соціальних стандартів. І я впевнений, що ми створимо такі умови, які змотивують українців повернутися додому. Коли мене питають, як ви плануєте повертати українців, я, відверто кажучи, сміюсь в обличчя. Неможливо нікого змушувати. Це рішення, яке будуть приймати українці самостійно, і ми будемо поважати це рішення. Наше завдання як держави, як уряду – створювати такі умови, які будуть мотивувати людей планувати своє життя вдома. Я впевнений, що українці цього хочуть, мріють про це, і більшість з них повернеться. І ми над цим працюємо. Щодо хабів єдності, ця програма активно розвивається, хоча вона дуже, як то кажуть, молода, їй всього-навсього три місяці. За цей час ми досягли домовленостей щодо відкриття таких хабів в ключових країнах Європейського Союзу, де зараз перебувають українці. І я хотів би наголосити на Німеччині, на Чехії, на Іспанії. Також ми дуже активно працюємо з урядом Польщі. У нас відбулося вже декілька важливих зустрічей високого рівня. Ми знаходимося дуже близько до моменту, коли ми зможемо оголосити про те, що це рішення прийнято, і ми починаємо процес відкриття хабу єдності чи центру української єдності в Варшаві. І Варшава цього потребує, ми відчуваємо цю підтримку. Дякую. Питання щодо кордону, напевно, почнемо з нього. Ви праві, це питання було дуже гучним минулого року в україно-польських стосунках, і це було публічно. Ми присвятили цьому питанню Значну частину нашої зустрічі сьогоднішньої і попередніх зустрічей також. Я вважаю, що ми маємо величезні шанси сьогодні розвинути, суттєво розвинути наші пункти пропуску, як автомобільні, так і, так і залізничні. Вже реалізуються і мають фінансування проекти розвитку таких пунктів. І ми принагідно дякуємо польському уряду за цю підтримку. Ми будемо покращувати якість таких пунктів, а також надавати ті переваги, які потребують майбутні наші амбіції щодо вступу в Європейський Союз. Тому що нам потрібно також еволюційно розвивати свої пункти і робити їх більш технологічними. В цьому відношенні ми абсолютно синхронізовані з польською стороною. Те, що ви питаєте, питаєте в другій частині, це питання аграрної сільськогосподарської продукції, це блокування кордонів польськими фермерами, чи активістами, чи політиками, чи політиканами. Тут важко сказати, хто є, як то кажуть, ініціатором цього процесу, але якщо це існує, ця проблема має бути визнана. І сьогодні ми присвятили значний час обговоренню і маємо зробити таким чином, щоб не було хвилювань у польських фермерів щодо доступу їхньої продукції, конкурентного доступу. Україна вже обмежила певні категорії сільськогосподарської продукції і певний об'єм експорту вже скорочено. Є квотування певних об'ємів, певної категорії нашої продукції. Тому я вважаю, що сьогодні цієї проблеми не існує. І я буду вдячний, вдячний нашим польським колегам, якщо вони будуть нас інформувати, а також тримати руку на пульсі, як то кажуть, цієї ситуації, для того, щоб запобігти подібним ганебним випадкам, свідками яких ми були минулого року.